З вами Молодий Дід, як завжди, ранок, шоста п'ятдесят. І бігаємо по лісу. Починаємо ранок з пробіжки, аби отримати отой заряд бадьорості, фух, енергії. Тут такий пісочок. Гарно. Такий лісочок. Ох, гарне повітря. Друже, вибігай на пробіжку. Це завжди додасть енергії в твоєму початку дню. Дня, чи як там правильно. Фух. Отако. Така дорога тут по лісу. І бігаю. По лісочку. Знаю, що, знаю, що, напевно, не цікаво просто дивитися, як хтось бігає по лісу. Тому, друже, краще сам збирайся і теж вибігай. Просто приєднуйся, друже. Давай. Не зволікай. Як я вже неодноразово казав, ранок це найкращий. Фух. Давай, хтось там дивиться ще. Друзі, всім привіт! З вами Молодий Дід. Отеж біжу. Зранку прокинувся пораньше, поки хлопці там сплять ще деякі. О, а я вже бігаю. І тобі мотивацію даю, аби ти теж прокидався. Сонце стало вже. Бачиш, там високо. І Прокидайся, друже. Вибігай на пробіжку. Включай собі гарну музичку. Одягай кросівки і вперед. Створюй такі позитивні зміни в своєму житті. Відмовляйся від тих поганих звичок. Можливо, якщо ти ще не відмовився. Фух. Я маю на увазі паління, оті такі курительні трубочки. Викидай все в смітник, оті всі такі речі. Фух. Берися за своє здоров'я, берися за своє життя. Я сто процентів маю впевненість, що ти, друже, можеш це зробити, що ти можеш знайти час, якщо я знаходжу цей час на службі в зе се у, прокидаюся трохи раніше і бігаю два-три рази на тиждень, займаюся зарядкою і тримаю своє тіло у гарній формі, то ти теж можеш, друже. І що б там не було в твоєму житті, які там би не були би проблеми, потроху, помалу, маленькими кроками, друже, давай з чогось починай. Я також знаю, що багато хто з вас, хто мене дивиться, може не багато зараз. Ого, одинадцять. одинадцять людей навіть переглядає. Я навіть не очікував, друзі, дякую всім. Поставте лайк цьому відео або напишіть у коментарях, скільки ви бігаєте взагалі, чи бігаєш ти, друже, зранку, чи ввечері, чи взагалі нічого не робиш, але може ти плануєш, плануєш змінити своє життя на краще і хочеш запровадити собі якісь звички такі гарні. Фух. Якщо потрібна допомога комусь з вас, звертайтесь до мене, пишіть в коментарях. Фух. Я зараз не так багато часу, насправді, я зараз якби не, не допомагаю людям, як раніше, там коучинг, да, або якісь консультації, але, можливо, п'ятнадцять хвилин, я думаю, завжди знайду для того, аби поговорити, друже, з тобою. І ми могли би разом, да, намітити якісь перші кроки, які ти б міг би зробити. Це насправді не так складно, як здається. Просто треба усвідомити і прийняти все, що подобається, можливо, вага, можливо.